Тест шістнадцять асоціацій використовував Карл Густав Юнг як детектор брехні у своїх клієнтів. Тобто він називав різні слова, а людина мала дуже швидко сказати асоціацію, слово асоціацію до цього. І зазвичай, якщо людина робила певну якусь затримку, то швидше за все там щось приховано, там якийсь існує внутрішній конфлікт, або людина просто не хоче поки що про це розповідати, і в це можна копати. Сьогодні я вам розкажу модифіковану версію цього тесту, який ви можете використовувати для того, щоб знайти відповідь на будь-який ваш запит, який, можливо, захований у вашій підсвідомості, та ви не можете якось дуже просто знайти цю відповідь. Сенс в тому, що наш мозок дуже розумний, і він хоче і намагається спрощувати свою діяльність до мінімуму. Тобто, коли ви щось робите неодноразово, він перекидає це в розділ автоматизмів, і люди це називають звичкою, можна це називати автоматизмом, <laughs> розумнішим словом. І це буває не тільки з поведінкою, а й з думками також. Тобто якась ситуація викликає автоматично якісь думки, не підвергаючи. Знайшла. Не піддаючи кожен раз раціональній оцінці. Це точно так, чи це якось пов'язано, чи ця ситуація зв'язана із всіма іншими ситуаціями, які були, і чи потрібно мені так реагувати чи інакше. Він просто бачить ситуацію і автоматично посилає думки, щоб не тратити дуже багато енергії. Тобто є якась асоціація, місце, наприклад, де ми щось робимо конкретне, да? І, <laughs> знаєте, люди відкривають TikTok в туалеті. Автоматичні дії. Так само є якась асоціація у нас, якась тригерна подія, і ми одразу робимо щось або думаємо про щось. Да? Бачимо начальника і думаємо, опа, зараз нам попаде. І саме цей тест з шістнадцяти асоціацій допомагає нам витягувати якісь відповіді із нашої підсвідомості, з того, що ми не усвідомлюємо, тому що робимо це вже автоматично. Для початку, щоб виконати цей тест, вам потрібен запит і ручка з листочком. Ну і, звичайно, вільних декілька хвилин, щоб послухати це відео та виконати завдання. Виконання будь-яких технік, так як і робота з психологом, рекомендується у тихому, затишному та безпечному місці. Коли ви всядетесь зручно, візьмете листочок, ручку, я пропоную вам сформулювати ваш запит у дуже короткому реченні або, можливо, навіть слові. Наприклад, робота, кар'єра, родина, проблеми в стосунках. Потім в першу колонку потрібно виписати шістнадцять слів асоціацій, перших, які приходять в голову. Вони можуть взагалі здаватись вам не пов'язаними із першим словом чи реченням. Вам може здаватися, що це якась нісенітниця. Не думайте, просто запишіть в першу колоночку шістнадцять слів асоціацій.
Після того, як ви записали шістнадцять слів, ідемо далі. Формуємо другу колонку. Завдання другої колонки буде вже виписати вісім слів асоціацій, тобто ми об'єднуємо перше і друге слово, і коли ми їх об'єднуємо, яке перше слово асоціація в нас виникає, те й записуємо. Тобто в другій колонці в нас буде вісім слів асоціацій або коротких речень, у третій колонці буде вже чотири, в четвертій дві, і в п'ятій ми побачимо слово відповідь. Для зручності я залишу вам картинку, як має це виглядати, щоб ви розуміли, орієнтувалися. І не забудьте поділитись в коментарях, яке слово відповідь вам прийшла, і, можливо, який запит у вас був, і чи відповіла вам ця схема шістнадцять асоціацій на ваш запит. Дякую вам за перегляд, гарного дня!